Привіт, синьо-білі вболівальники. Саме так, київське «Динамо» знову перемогло, і перемогло з упевненістю. Розгром Кривбасу з рахунком 4-0 в українській прем'єр-лізі. А після матчу тренер Олександр Шовковський пояснив, як виникла ідея випустити Ярмоленка на позицію центрального нападника. Тож підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу, і давайте дізнаватися новини. На післяматчевій прес-конференції Шовковський розповів, що ця ідея не була імпровізованою, вона виникала вже деякий час. У нас давно була ця ідея, але ми не могли її втілити в життя, сказав тренер. Він пояснив, що команда страждає від численних пропусків. Такі гравці, як Дубінчак і Тимчик, щойно повернулися з травм після лише тренувань з групою. Біловар і Шапаренко все ще перебувають у медичному відділенні, а сам Ярмоленко щойно одужав від хвороби. За словами тренера, Ярмо провів лише одне повноцінне тренування перед грою, але вже продемонстрував достатньо взаємодії та впевненості, щоб його обрали. І це спрацювало. Капітан блиснув і показав, що все ще може бути рішучим, навіть граючи на новій позиції. Шовковський також розповів про ротацію в складі, сказавши, що хоче дати ігровий час усім, включаючи Тараса, який має з'явитися в наступних кількох турах. Він також розповів, що Вівчаренко просив заміну через фізичний дискомфорт, а Волошин також вибув, отримавши травму підколінного сухожилля в попередній грі. Незважаючи на стільки проблем, «Динамо» продемонструвало силу та твердо залишається в боротьбі за перші місця. Тепер головне питання – чи продовжить Ярмоленко грати як центральний нападник у наступних кількох матчах? Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про тактичну зміну Шовковського? Як ви вважаєте, чи варто Ярмоленку продовжувати грати як номер дев'ятка? Залиште свою думку в коментарях. І, звісно, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини від «Динамо». Побачимося в наступному відео. Міцні обійми та слава «Динамо»!